А зараз ми з вами виконаємо медитацію для усвідомлення своєї жіночої сили і трансформації долі. Отже, ця медитація не тільки вам надасть змогу а, усвідомити свою силу, свою м'якість, свою інтуїцію, а, свою дотичність до матеріалізації бажань, долі, а також вона проявить повагу до матерії та свого тіла, посилить інтуїцію, пробудить творчий аспект особистості, допоможе усвідомити самоцінність. Отже, алгоритм дуже простий. Ліва рука. Вам потрібно зігнути усі пальці, окрім великого, і покласти їх на бугорок Венери. Це ось цей, оце місце під великим пальчиком. Робимо ось так. Не кулак, ми не зажимаємо пальчики, ми їх кладемо на бугорок Венери. І ось таким чином кладемо а, руку на груди. Праву руку ми загинаємо всі пальці, також кладемо їх на бугорок Венери, всі, окрім а, вказівного і великого. Ось таким чином. Знов не загинаємо, а кладемо на бугорок Венери. І е, великий і вказівний пальчики ми поєднуємо і витягуємо е, доверху, догори. При цьому ми, е, ліва рука у нас лежить на грудях, праву руку ми витягуємо догори над головою, ось таким чином. Прикриваємо очі. Увага наша знаходиться у міжбровці. Ми повільно дихаємо і більше нічого не робимо. Ми лише тримаємо свій намір жити свою еталонну долю, впливати на неї, вистроювати її. Отже, великий вказівний палець – це в нас палець Юпітера, і він вказує нам шлях до істинного знання. Коли ми знаємо, куди ми живемо, ми маємо змогу вирішувати і діяти так, як ми того бажаємо. Отже, закриваємо очі і починаємо практику.
Ми не рухаємось, ми просто дихаємо і маніфестуємо свій намір жити свою еталонну долю, жити долю по своїй волі. Лунає гонг, і цей гонг супроводжує наш намір у простір духу і матерії, аби підсвітити нам наш істинний шлях. І тепер зробіть глибокий вдох, затримайте дихання, тримайте напругу І пушечний видих. Знов вдох, затримка. І пушечний видих. І тепер трошки потрусіть ще ручками. Розподіліть енергію по своїй аурі. Добре. Отже, ми з вами завершили наш практикум «Доля по своїй волі». Я дуже вам вдячна за те, що ви були сьогодні з нами у просторі People. Давайте закриємо наш простір мантрою Сатнам і підемо жити наше живе еталонне життя. Отже, закрийте ще раз очки, зробіть глибокий вдох. Сат-нам. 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 Будьте благословенні ви, ваші рода, родини, сім'ї і всі люди, які вас окружають. Я сподіваюся, що ви відчули ту силу, наміру, яку сьогодні створили ми разом, і обов'язково закріпите ці практики, візьмете їх у сорокаденну роботу, бо сьогодні ми з вами розкрутили новий виток не тільки свого еталонного життя, не тільки новий виток нової долі своїх родів. А ми сьогодні попрацювали над новим витком еталонного життя у світі і любові, і радості для народів України і Ізраїлю. І нехай так і є, так і є. Сатнам.